Подарунки, конкурси, вікторини, ігри – розважальний захід для дітей трьох-семи років із родин внутрішньо переміщених осіб підготували фахівці Центру надання соціальних послуг.
Донецька область, да, місто Лиман.
І зареєструвалося у нас сорок п'ять осіб. Це переважно Донецька, Луганська, Херсонська області.
Любов Василівна із Луганщини виїхали усією родиною.
Та ну, воно там у нас з чотирнадцятого року отель освободителі.
Зізнається, дуже сумує за домівкою та мріє повернутись додому.
Перемогу, як всі, щоб швидше перемогти, щоб вернутися додому. Хай воно там все розвалене, ну дома.
Це вже втретє за останні кілька днів працівники Центру соціальних послуг збирають родини В П О, аби передати подарунки, доставлені волонтерськими штабами та небайдужими земляками дітям.
Зараз я ці подарунки ось вам покажу. Це такі м'які іграшки нам надав волонтерський штаб Житомира. Е, наші співвітчизники Іван Сікальчук і Вадим Бучковський, які наразі проживають в Мюнхені, зібрали нам зі своїми європейськими друзями такі невеличкі подаруночки для маленьких дітей. Дітки збирали і зробили, передали нашим дітям. Ми сьогодні також вручимо. І окремо хочу сказати про нашого підприємця Андрія Рублевського, про якого я вже неодноразово писала в своїх дописах, тому що ця людина мене дуже вражає. Це приклад такого свідомого відношення до дітей, свідомого соціального підприємництва. Він виготовив нам сьогодні вісім учнівських столів. Він раніше нам уже одинадцять їх виготовив, і ми розвезли. Діти, які, родини, які мають четверо і п'ятеро дітей, всі вже отримали. А сьогодні ми вже визначилися, і ці вісім письмових столів учнівських отримують родини, які прибули до нас з окупованих територій, в яких троє дітей.
Марина, мама трьох дітей, отримала письмовий стіл своїм старшим школярам. Переконана, дітей потрібно захищати від війни.
Дітей я б захистила від війни і від ракет, які постійно руйнують домівки цих дітей та забирають життя їх. Всім дітям потрібен мир і мирне небо. Дивитися на зорі та на місяць і на сонце, а не ховатися від пострілів та від ракет в укриття.
Аліна із двома маленькими дітьми із Житомирщини нагадує, не забуваймо дякувати тим, завдяки кому можемо посміхатись своїм дітям.
Дуже велика повага до наших воїнів і е, ну, підтримка їхня — це дуже важливо для нас.
Олена Лук'янюк, Андрій Борісов, Т Р К ВІК.